Казка про майстра ліхтарів і його власне світло. Жив-був чоловік, який робив ліхтарі. Не просто ліхтарі, справжні маленькі дива. У його руках навіть звичайний метал оживав, неначе вмів дихати теплом. Його ліхтарі світили далеко, м'яко, довго, і багато людей приходили по те світло, якого їм так бракувало. Тільки от дивина. Майстер освітлював життя іншим, а сам вечорами сидів у темряві. Його власний дім був тихим, глухим, поглинутим сутінками. Здавалося, світло якось обходило його стороною, або він сам відсунув його кудись у найдальший кут. Одного вечора, коли він працював над новим ліхтарем, у майстерню залетів метелик. Маленький, майже прозорий, з легким блакитним сяйвом на крилах, ніби хтось провів по них пензликом ранкової зорі. Метелик сів прямо на недороблений ліхтар. «Це небезпечно», – пробурмотів майстер. «Можеш обпалити крильця». «Не хвилюйся», – тихо відповів метелик. «Я прилетів не для того, щоб світити, а для того, щоб нагадати». «Про що ж?» – майстер підняв очі. Метелик трохи наблизився, легенько торкнувшись його руки. «Про твоє власне світло!» Майстер насупився. «У мене немає світла. Я просто роблю ліхтарі». «Неправда», – усміхнувся метелик. «Добре мислення – це не сліпа надія. Це вибір бачити світло і наповнювати їм свій дім, навіть коли навколо сутінки. А ти колись умів так?» Майстер мовчав. Він давно забув це вміння. Метелик продовжив. «Коли ти обираєш світлі думки, ти ж не робиш вигляд, що не існує болю. Ти просто не дозволяєш йому вести тебе темними стежками». Майстер відвів погляд. Було щось болюче у цих словах, бо колись він і справді думав добре, колись вірив, колись був світлішим. Але я стільки всього пережив. «Знаю», – лагідно сказав метелик. «Але добрі думки, мов тихі зернятка. Посадиш їх, і вони проростуть добрими вчинками. А добрі вчинки завжди повертаються, інколи як радість, інколи як спокій, інколи як несподіване благословення».
Майстер обережно взяв ліхтар у руки. Він віддав сотні світил іншим, а сам так і не наважився створити світло для себе. «Думаєш, мені це ще під силу?» – запитав він тихо. Метелик підлетів ближче, майже торкаючись його серця. «Довіряй Богові! Він бачить те, чого ми не помічаємо в темряві, і він виведе навіть крізь найтемнішу ніч». Майстер глянув на темну кімнату. Скільки років він жив без світла? Чоловік довго сидів мовчки. Потім встав, дістав окремий найкращий корпус ліхтаря і почав працювати. Повільно, уважно, ніби творив щось більше, ніж річ. Коли він запалив його, світло було іншим, теплішим, глибшим, наче давно забуте. Метелик облетів ліхтар колом, торкнувся світла крильцем і прошепотів: «Ось, ти згадав». І зник у повітрі, залишивши за собою тонку смужку сяйва, майже невидиму, але відчутну. Тієї ночі майстер не сидів у темряві. Він сидів у своєму власному світлі. Значинка. Твоє світло не зникає, воно лише інколи ховається у пітьмі. Коли ми обираємо добрі думки, вони ведуть нас до добрих справ, а ті повертаються миром і благословенням.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.